Хочу познайомити вас з моєю улюбленою трансформаційною грою «Грані пізнання». Вона дуже особлива, тому що допомагає краще зрозуміти себе, свої бажання, емоції, переконання і ще побачити, чому в житті щось іде не так, як би хотілося. У цій грі ми працюємо з 5 важливими сферами життя. У кожної людини вони є, але ми не завжди уважно на них дивимося. Одне з полів – це фінанси. Це поле допомагає зрозуміти, чому з грошима не завжди складається так, як хочеться. Можливо, тут нам заважають страхи, якісь старі установки або ж сумніви у собі. Поле здоров'я. Стрес або навіть навколишнє середовище впливають на наш фізичний стан. І іноді тіло саме просто підказує: зупинись, послухай мене, тут щось не гаразд. Далі у нас є поле стосунки. Це про те, як ми взаємодіємо з іншими, які ми сценарії несемо стосунки, або чому ж повторюються одні й ті самі ситуації. Тут все це гарно розбирає. Далі у нас поле є яскраве життя. Це моє улюблене поле. Тут ми дивимося, чи дозволяємо ми собі радіти, творити, жити наповну і взагалі бути самою собою. Поле саморозвиток. Це поле показує, куди ти можеш рости, що тебе стримує, а що навпаки дає силу рухатись далі. Але найцікавіше те, що ці всі поля пов'язані між собою. Ти можеш думати, що проблема в грошах, а гра покаже, що корінь у самооцінці або в стосунках. І тоді якраз ти починаєш бачити всю картину життя цілісно. Тут є ще цікаві механіки. Замочки – це внутрішні блоки, які варто усвідомити, щоб рухатися далі. Бонуси – це ресурс, підтримка, підказки, які приходять в процесі гри. Ця гра справді дуже глибока. Вона не просто дає відповідь на запит, а дозволяє побачити, чому в твоєму житті щось відбувається саме так, ну і що з цим можна зробити. Ця гра для тих, хто хоче змін справжніх, усвідомлених і щирих.